Тільки що на об'єкті зустрівся з таким електриком, блін, гандосом, блін, що це просто капець. Коротше, власник трошечки запізнювався на зустріч зі мною по замірах. Зателефонував, каже, там у мене на квартирі працює чувачок. Коротше, він тобі відкриє, починає робити заміри, я зараз, блін, приїду. Ну, коротше, приїжджаю, роблю потрошки заміри, питається в мене цей чувак, типа: "А ти, типа, чим займаєшся?" Кажу: "Да штукатуркою він". А, ну, коротше, понятно. Приходить, коротше, власник, блін. Ну, підійшов до мене там, поспілкувалися, там деяких пару питань, коротше, позадавав. Я там подавав відповіді, блін, починаю далі, коротше, займатися замірами. Чую, коротше, підходить цей, блін, типа електрик. А він, оказується, не просто електрик, він майстер універсал, блін. Підходить до власника, блін, і починає там йому на вухо шептати, блін, да шептати так, що аж я чую, блін. Там, напевно, що, блін, все вухо йому, блін, заплював, блін. Блін, да ви що, типа, блін, та це, типа, машинна штукатурка, та не вздумайте, коротше, робити машинну штукатурку, це просто капець, блін. Типа, ручна набагато краще, блін. А він, типа, може поштукатурити сам вручну. Я просто реально, блін, офігевший, блін. Але мені сподобалася, звісно, відповідь замовника, тому що він вже бачив наші роботи тут на цьому ЖК, блін. Каже, типа, чувак, блін, не труси мені, коротше, блін, фігню, блін, яка штукатурка краще. Каже, я, типа, блін, роботу пацанів бачив, блін. Хочу, блін, в будь-якому випадку машинну штукатурку, бо буде, блін, і дешевше, і буде швидше, і буде якісніше, блін. Коротше, я офігевший. Хоч би, блядь, дочекався, поки я пішов, і хай би вже там починав йому щось трусити, блін. Коротше, якісь такі, блін, цікаві чувачки, блін, попадаються деколи в житті, блін, що, ну, просто дурдом, блін.